Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам ось такі дві решоточки з ледовськими фарами. Я раніше знімав відео, вам показував, які в нас є в наявності. У нас їх там великий асортимент, є подешевше, попростіші варіанти, є попотужніше. Цей варіант вважається в нас самим потужним, самим популярним. Вони як тільки з'явились, дуже сподобались людям, і їх дуже швиденько розібрали в нас, і довгий час їх не було. От нарешті вони знову з'явились. Ось такий мають вигляд. Це на трактори ем те зет вісімдесят два йде решоточка. Бачите, отакий має вигляд. По підключенню все просто. Бачите, виходить така вилочка. Ви берете просто перехідник під цоколь аш чотири, перекидаєте на свої провода і можна буде просто під'єднати. Окремо цей контакт виходить під підсвітку цих ходових огнів. Хотів вам показати, ось так вони виглядають. Можете окремо їх підключити, габарити будуть у вас. По потужності вони йдуть сімдесят п'ять ват, але не завжди так важлива потужність, як якість лінз. Як бачите, лінзи тут ідуть досить великі, плюс в совокупності з гарною потужністю будуть давати вам досить добрий результат. Бачите, радіатор непоганий, буде відводити тепло, не будуть грітися. Це наш перший такий варіант. Другий варіант на трактори ем те зет вісімсот дев'яносто два, дванадцять двадцять один, у кого така решоточка, трошки вужча. Ті самі фари, те саме підключення. Ось такий мають вигляд. Дуже популярна позиція, нарешті з'явилася. Багато хто нас взяв, всі задоволені. Тому, якщо вас зацікавило, замовляйте, звертайтеся за цим номером телефону. Відправити можемо вам також по території України новою поштою. І також є можливість доставки в Україну, Литва, Латвія та Молдова. Латвія і Литва вам допоможе довести Володимир, це його номер телефону, можете до нього звернутися. Та Молдова Сергій. Наголошую, до цих людей ви можете звернутися саме на рахунок доставки товару, на рахунок наявності, ціни, консультації. Звертайтеся за цим номером телефону. Маємо великий асортимент запчастин на трактори ем те зе, ворошилку «Сонечко» та косарку «Вірекс». Також є будь-яка форма оплати за готівку, з пе де ве, по перерахунку та накладним платежем на новій пошті. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.